Добрий день! Розпочнемо урок математики. Сьогодні будемо повторювати числа від 1 до 8. Розглянемо перше завдання. Складемо вирази за схемами, які ви бачите зараз на екрані. Розглянемо першу схему. Ми бачимо 4 зелених кільця та 4 помаранчі. Замкненою кривою лінією зі знаком питання показано, що ми маємо дізнатися, скільки їх разом. Тобто ми будемо виконувати дію додавання. 4 плюс 4 дорівнює 8. Розглянемо другий малюнок. На другому малюнку ми бачимо п'ятикутники. Порахуємо, скільки всього п'ятикутників. Всього 8, із них 3 перекреслені. Кривою замкненою лінією зі знаком питання позначено п'ятикутники, які залишилися. Тобто ми будемо вилучати від загальної кількості, від 8, віднімаємо 3, дізнаємось, скільки залишилось. Залишилось 5 п'ятикутників. Розглянемо третю схему. На схемі зображені трикутники. Порахуємо, скільки фіолетових трикутників на схемі. 6 фіолетових та 2 червоні. Кривою замкненою лінією з знаком питання позначено, що ми маємо знайти, скільки їх разом. До фіолетових приєднуємо червоні. 6 плюс 2 дорівнює 8. Наступне завдання. До кісточок доміно складемо можливі рівності. Розглянемо першу кісточку. Зліва ми бачимо 3 точки, справа 4 точки. 3 плюс 4 дорівнює 7. 4 плюс 3 дорівнює 7. Тепер складемо рівності на віднімання від загальної кількості точок. Будемо віднімати числа по черзі. 7 мінус 3 дорівнює 4.
І 7 мінус 4 дорівнює 3. Розглянемо другу кісточку. Зліва 6 точок, справа 2 точки. Складемо рівності на додавання. 6 плюс 2 дорівнює 8. 2 плюс 6 дорівнює 8. Складаємо рівності на віднімання від загальної кількості точок. Віднімаємо числа по черзі. 8 мінус 6 дорівнює 2. 8 мінус 2 дорівнює 6. Наступна кісточка. Зліва одна точка, справа 4. Складаємо рівність на додавання. 1 плюс 4 дорівнює 5. 4 плюс 1 дорівнює 5. Рівності на віднімання. 5 мінус 1 дорівнює 4 і 5 мінус 4 дорівнює 1. Наступна кісточка. 5 плюс 2 дорівнює 7. 2 плюс 5 дорівнює 7. Рівності на віднімання. 7 мінус 5 дорівнює 2 та 7 мінус 2 дорівнює 5. Наступна кісточка. Зліва 3 точки, справа 5. 3 плюс 5 дорівнює 8. 5 плюс 3 дорівнює 8. Складемо рівності на віднімання. 8 мінус 3 дорівнює 5. 8 мінус 5 дорівнює 3. Наступне завдання. Згадаємо склад числа 8. Визначимо, які числа пропущено в таблиці та рівностях. 8 – це 3 плюс 5. 8 – це 1 плюс 7.
8 – це 5 плюс 3. 8 – це 6 плюс 2. 8 – це 4 плюс 4. 8 – це 2 плюс 6 та 8 – це 1. 8 – це 7 плюс 1. Складемо рівності на віднімання. 8. Розв'яжемо рівності на віднімання. 8 мінус 3 дорівнює 5. 8 мінус 1 дорівнює 7. 8 мінус 5 дорівнює 3. 8 мінус 6 дорівнює 2. 8 мінус 4 дорівнює 4. 8 мінус 2 дорівнює 6. І 8 мінус 7 дорівнює 1. Наступне завдання. До кожної схеми доберемо вираз. Розглянемо першу схему. Вгорі в синіх квадратиках ми маємо написати числа, які складають нашу схему. Порахуємо, скільки всього позначок позначено на схемі. 7. Скільки вилучили? 2. Знак питання нам показує, що ми маємо дізнатися, скільки залишилось. Отже, складемо такий вираз. 7 мінус 2 дорівнює 5. Наступна схема. Порахуємо, скільки вгорі помаранчевих поділок. 3, а зелених 2. Дужка зі знаком питання внизу нам показує, що ми маємо дізнатися, скільки разом. Тобто ми будемо приєднувати, додавати. 3 плюс 2 дорівнює 5. І третя схема. Рахуємо, скільки всього позначок. 6. Скільки вилучили?
3. Нам потрібно дізнатися, скільки залишилося. Складаємо вираз на віднімання. 6 мінус 3 дорівнює 3. А тепер відпочиньте, зробіть фізкульт-хвилинку. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!